До вашої уваги розпилювачі для внесення КАС Hypro FC ESI. Головна фішка цих розпилювачів – це розподільча камера низького тиску, яка забезпечує чудову стабільність потоку з 6 струменів, що допомагає розподіляти добрива більш рівномірно, запобігаючи опіку рослин. Сопла розпилювачів виготовляються з якісного полімеру, що забезпечує тривалий термін застосування. Компактна конструкція, широкий діапазон норм внесення, якісне виконання роблять цей розпилювач надзвичайно популярним. А той факт, що компанія John Deere комплектує цими розпилювачами свої оприскувачі, не дає сумніву в ефективності цих розпилювачів. Hypro FC ESI ідеально підійдуть для вашого господарства, а наші менеджери допоможуть вам підібрати розпилювачі та запчастини для оприскування.